Дуже-дуже круту автівочку, насамперед через свій колір, який мені надзвичайно зайшов. Також тут є крута комплектація, матричні фари, 21 титани, спеціальні єтроновські супорта, які йдуть теж по доп. Опції. Віртуальні у нас камери є, точніше віртуальні дзеркала. Камера, ось такий екранчик, підсвіточка біколор, також у нас йде вставка алькантари, йде преміальна музика, є комфортна посадка, пам'ять сидінь. Ось так круто виглядає салон. Панорама, дуже крутий узор, м'яка шкіра. Є також мертві зони, 3D-камера також тут присутня, є чотирьохзонний клімат, відповідно підігрів всіх сидінь. Ось так круто виглядає автівочка. Хто не знав, тут є повний привід всіх в базі, також пневмо йде в базі, яка регулюється по кліренсу. Автівочка у нас 18 рік, не бита, не мальована, без ніяких страхових випадків. Це у нас Нідерланди, 68 тисяч пробігу. Тому кому цікавить дана автівочка, приїжджайте, купляйте, оглядайте. Якщо не підійде вона, у нас є ще також багато інших, тому щось вам та й обов'язково підберемо.